Ха-ха-ха, зараз буде довго. По суті, ми не обмежені, ну, майже нічим, окрім якихось етичних норм, скоріш за все. OLX для мене це що таке? Люблю свою роботу, я прийду туди в суботу, всім знаємо цей віршик. Котів. Так. Я кандидат в майстри спорту по фітнесу і бронзовий призер чемпіонату України по фітнесу. В далекому минулому. Ха! Ні, там просто шубуршать. Привіт, мене звати Альона Горковенко, я керівниця напрямку B2B-маркетингу та контент-маркетингу в компанії OLX. Коли я прийшла в компанію, потрібно було створити новий напрямок B2B. На той момент я була одна, ось, і доводилось бути паралельно і маркетологом, і трейд-маркетологом, і бренд-менеджером, і PPC-шником, і SEO-шником, і імейл-маркетологом, і контент-райтером, і ще багато-багато функцій, які так чи інакше були, типу, от в цих руках. Але потім ми розбудували відділ, нас побільшало. Ось, і станом на початок 2023 року мені довірили ще один напрямок контент-маркетингу. Отже, тепер, типу, я B2B і контент-маркетинг. Сьогодні 1 лютого 2024 року, і сьогодні третя річниця, як я в OLX, тому святкуємо. Основне моє досягнення, тим, чим я пишаюсь найбільше, це команда. Це те, що нам вдалося побудувати. Команда надійних, працьовитих, завзятих людей, які синергію дають, гарно працюють між собою ефективно, які розвиваються, розвивають і свої хард-скіли, і софт-скіли. І, напевно, люди і команда – це якраз те, чим я найбільше пишаюсь. Я, звісно, пишаюсь і своїми досягненнями безпосередньо, і тими кампаніями, які ми запускали. Я пишаюся тим, що вперше в житті я виграла Effie, взяла бронзу з кампанією «Країна без тебе ніяк». Дуже чуттєва історія, тому що від початку повномасштабного вторгнення пройшло всього 2 місяці, і ми розуміли, що важко, але треба працювати. Ми розуміли, що ми мусимо мотивувати інших людей працювати, а так як ми співпрацюємо безпосередньо з бізнес-аудиторією, ми подумали, що найкраще, що ми можемо зараз робити, це допомогти їм і спонукати, і мотивувати працювати далі, підтримувати економіку. Ось, і народилась, я б навіть сказала, виплакана була кампанія «Країна без тебе ніяк», тому що всі ідеї і все навколо дуже, дуже було чуттєво, і ми на етапі підбору ідеї і креативу просто сиділи, вимикали камери в зумі, тому що всі плакали. Ось, але тим не менше нам вдалося народити класну, дуже потужну кампанію, Яка була дуже результативною, і участь приймала абсолютно вся команда, тому що екосистема проекту і кампанії, вона була дуже, дуже складна. Ось, але менше з тим нам це вдалося, і цим я також дуже пишаюсь. В команді п'ятеро людей, разом зі мною шестеро. В команді є напрямок BTL окремо, окремо екосистема контенту, це контентні проекти, окремо PR та SMM, окремо документообіг і є окремий стрім CRM-система. Мені найбільше подобається, по-перше, свобода дій, воля. Тобто, по суті, ми не обмежені, ну, майже нічим, окрім якихось етичних норм, скоріш за все. От, мені подобається величезна кількість проєктів, і це насправді так, тому що ти займаєшся паралельно дуже-дуже різносторонніми проєктами, їх супер багато, інколи взривається мозок, але так чи інакше це все дуже цікаво. От, тому ми працюємо. Я дуже пишаюся ростом команди, особистісним розвитком. Я бачу, як кожен з них зростає, особливо зростає в софт-скілах, що дуже важливо насправді на сьогодні. І незважаючи на те, що ми живемо і працюємо вже, перетікли з ковіду в повномасштабне вторгнення, і емоційне навантаження дуже важке. Ось, але менше з тим, типу, ми класно розвиваємося. Це потужно, і я дуже ціную це. Вдома, тому що, по-перше, в мене стратегічне розміщення. Я працюю на кухні, у мене робоче місце на кухні, окремий стіл, але за мною холодильник, от, тому завжди є чим посмакувати. І, звісно, заради економії часу, тому що їздити в офіс – це десь 2-3 години на добу, цей час мені краще витратити або на роботу, або там на особистий розвиток, або на себе просто. За все. <laughs> Люблю свою роботу, я прийду туди в суботу, всім знаємо цей віршик. Насправді, я вільна в тому, що я роблю. Я можу креативити, придумувати, я можу вигадувати проекти, погоджувати їх з безпосереднім керівництвом. І ми маємо різносторонні напрямки, де розвиватись. Ось, тому це, напевно, найперше і найважливіше. Родина, коти і спорт, тренування.
В мене троє котів. Історія дуже цікава. Я завжди дуже хотіла котика, тому що кошатниця з самого дитинства. З минулої роботи подружка, колега, в її куми народилися кошенята, ось, і мені подарували одного. У мене є принципова позиція, я не купую тварин. Так з'явилася перша киця. Потім ми підібрали дорослого котика. Так з'явився Люк, йому вже, ну, йому насправді років 7, напевно, але в нас він вже третій рік. І десь півтора місяці тому ми підібрали ще одне кошеня. Тепер в нас є киця, Люк і маленький Томі. В 23-му році ми знімали рекламну кампанію для B2B напрямку, знову ж таки. І креативна ідея була цікава. Загальний слоган OLX – OLX знай де. Ось, і ми підлаштувались під нього і зробили трошки як extension, трошки його розширили і додали «ЗНАЙ ДЕ, починають своє», і це був ключовий слоган кампанії в цілому. Ось, і кампанія була побудована на трьох таких use cases, трьох ситуаціях, одна з яких була майстер, який виготовляє будиночки для домашніх тварин, для котиків. І от на знімальному майданчику було 20 котів. Була побудована величезна лазялка дерево, просто величезна, вона була 2,5 на 5 метрів. Ось, і задача була, як всадити 20 котів на одне дерево і так, щоб вони всі не розбіглись. Нам дуже допомогли, насправді, притулок для котиків і тварин «Котобанда Київ». Ми, особисто я, підтримую їх тепер і досі. Я дізналася про них завдяки зйомкам. У них багато вихованців. Прийнято було рішення, що одночасно 20 котів на дерево не всядуться, ми просто їх не проконтролюємо. Ось, і було прийнято рішення, ми садили кожного окремого кота на кожне окреме місце. І таким чином, потім співставивши всі кадри, ми мали величезне дерево, 20 котів на ньому і один песик також там вліз. Це було дуже цікаво, це було дуже нове. Робота з тваринками – це складно, але це дуже приємно. Паралельно з цим був інший use case в цій же компанії. Use case стосувався мами із закрутками, мамин накрут, консервація. <clears throat> Так як на OLX можна продавати будь-що. В принципі, будь-яка мама, будь-яка господиня може монетизувати своє виробництво закруток через OLX, продаючи це. І під час підготовки в нас була величезний такий стенд, наче як погреб, в якому розміщені багато-багато банок. Банки наповнювали реальними живими овочами, заливали розсолом, типу підготовленими всіма цими штуками. І за день до зйомок машина, яка транспортна, повинна була вивезти на локацію всі ці банки, потрапляє в невеличке ДТП, і весь реквізит всмятку. <laughs> Сказати, що всі були в шоці, не сказати нічого. Ось, але знімальна група і всі, хто був долучений до цього процесу, вже в день зйомок прямо на майданчику фарширували трьохлітрові банки огірками, помідорами, баклажанами, чим на світі. І так ми побудували безпроблемно, в принципі, викрутилися, так сказати, з цієї ситуації, але це було максимально екстремально. <laughs> Скажу так, їздіть обережно. Водій не постраждав, до речі, якщо що, все норм. Може, зараз буду казати банальні речі, але зараз мене надихають ЗСУ, Сили оборони України. Інколи бува, коли хочеться так трохи розклеїтись, там нахнюпитись, щось трохи не зібраний, а потім думаєш, в яких умовах працюють Сили оборони, і думаєш, що зберися, тряпка, чого ти, бери приклад. От станом на сьогодні це моя мотивація. Хто перший встав, той годує котів. <laughs> Насправді, погодувати кота і обов'язково випити каву. Кава – це просто. Є люди нормальні, які зранку прокидаються, а я, як фенікс, просто повстаю з попелу, тому що для мене ранок – це найстрашніша пора доби, бо я сова страшна. Я можу дуже довго і продуктивно працювати ввечері і вночі, але ранок для мене – це важко. Бути людиною. Бути людиною чесною, порядною і справедливою. Все, більш нічого. Я кандидат в майстри спорту по фітнесу і бронзовий призер чемпіонату України по фітнесу. В далекому минулому. Ха! Я ходжу в тренажерний зал тричі на тиждень, зустрічаюся з друзями. Вихідні ми проводимо здебільшого з батьками, їздимо в гості. Люблю подивитись класне кіно, люблю котів. Ще дуже люблю український фольклор. І є гурт-ансамбль, Національна капела бандуристів імені Майбороди. Так і їх концерти я не пропускаю. Я фанат Марвел, знаю всі всесвіти, знаю всі фільми, знаю майже всі, напевно, комікси. І з цікавого, до речі, в мене в Зумі, ми ж працюємо всі дистанційно, в мене в Зумі бекграунд, фон стоїть Санктум Санкторум, це храм доктора Стренджа. То от цікавий квест, коли приєднуються на зустріч якісь нові люди, хто мене ще не знає, наприклад, або не бачив мене. Ось, різні версії були. А що це за бібліотека в тебе така прикольна? А що це за церква? О, а це те кіно, яке я бачив, але не пам'ятаю, це про Супермена щось. От, тому так, бувають різні випадки.
Так, користуюсь, здебільшого продаю, купую мало. З останнього, що продавали, що продали, продавали і продали, це чоловіка мотоцикл Ducati. Знайшли, до речі, по гарній ціні ще й купили б. OLX для мене це в першу чергу люди, в другу чергу можливості.